І знову новинка на нашому майданчику. Це ось така красива Kia Niro в дуже красивому вишневому кольорі. Це в нас 2020 рік випуску з оригінальним підтвердженим пробігом 61 тисяча кілометрів. Машинка в нас без жодного підкрасу, повністю обслужена, є вся сервісна історія. Це в нас максимальна комплектація, тут у нас світлодіодна оптика, також оригінальні 17 диски на хорошій резині, порт швидкої зарядки, автоскладання дзеркал, датчики сліпих зон та безключовий доступ. Досить просторий шкіряний перфорований салончик, електрорегулювання сидіння водія. Авто в нас на всіх асистентах, є декоративні підсвітки по салону зі зміною кольорів. Також у нас повний електропакет, є пам'ять сидіння водія на дві людини та хороша акустика JBL. Шкіряне мультикермо з підігрівом, адаптивний круїз, тримання смуги, розпізнавання знаків, сенсорна класна велика мультимедіа, є Android Auto, Apple CarPlay, навігація, як ви можете побачити. Тут у нас камера заднього виду, а також передні та задні парктроніки, клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефону та підігрів вентиляції переднього ряду. Є наявний європейський сертифікат, що засвідчує сох 100% батареї, і QR-код можна відсканувати. І ось так буде виглядати у нас задній ряд сидінь. Тут у нас підлокітник з підстаканником і підігрів заднього ряду сидінь. Авто, яке справді вартує вашої уваги за ціною всього 23 тисячі 500 доларів. А переглянути весь каталог наших автомобілів можете на сайті AUTOimportTZ Cars.ua або запрошуємо на нашу площадку, яка знаходиться в Львівській області, вулиця Львівська, 6А, село Сопошин.